І вислухає Господь Бог за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці Марії, наші моління і дасть України всім Божим людям в світі скоріше спасіння. Скоріше здійсняться Божі пророцтва УПА за сонячне воскресіння героїв і друзів УПА З С У, не з гробів щодо сонцехрамів, які в четвер Божого пришестя зійдуть в Україні і в світі.
Десь там за небо краєм Матір Божа нас чекає, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами. Мати наша преблагая, ти дорога нам до раю, щоб ми в житті не зналися журбою, веди нас, Маріє, веди за собою, щоб ми в житті не зналися журбою, веди нас, Маріє, веди за собою.